Слава Україні, друзі! Садово-городний сезон добігає кінця. Урожай доставлений на подвір'я із саду, із города. Залишилися лише обробки, якісь викорінюючі, підготовка саду до зими, підготовка грядок до зими, такі технічні, скажімо, питання, ну і, звичайно, збереження урожаю. Сьогодні я викопала моркву, та, яка була посіяна в мене дев'ятого червня. Морква прекрасна. Цю моркву я підготувала до зберігання за способом, який мені порадили підписники, це зберігання у пакетах поліетиленових. Я розділила її на дві частини і одну заклала в пакети немитою, вона доволі чиста, як для нашого чорнозему в цьому році, а іншу частину помила, просушила і теж заклала в пакети. Для того, щоб порівняти, чи є необхідність мити, чи значно краще буде зберігатись мита морква порівняно з немитою, бо моркви в мене зазвичай багато і мити її трохи загально, іноді можу полінуватися, іноді можу не встигнути, тож буду знати, як буде краще. Залишилось ще одне незакрите питання – це зберігання капусти. Її я зрізала напередодні приморозків, і добре, що я встигла це зробити, бо приморозки були такі доволі значні. Вода у відрі добре примерзла і не розставала дуже довго, вранці вже коли світило сонце. Побутує думка, що капусту треба зрізати після перших приморозків, що вона витримує такі приморозки до мінус п'яти. І дійсно вона їх витримує, але зрізати на тривале зберігання капусту треба до приморозків, тому що перенесені неї приморозки зменшують термін її зберігання. Тим більше не потрібно допускати примерзання, розмерзання і так кілька разів. Це дуже шкодить капусті, точніше ось цьому терміну її тривалого зберігання. Зрізана капуста відпочивала кілька днів у теплиці, там вона і не вражалася заморозками, які були і наступної ночі. Також вона обсихала, місця зрізів обсихали. Ну і, звичайно, там її я почистила, а далі розподіляла за способами зберігання. Як і будь-що, намагаюся диверсифікувати ризики, та і багато місця для зберігання в мене її немає. Капусти в цьому році в мене десь близько дев'яноста кілограмів вродило. Способів зберігання капусти є багато. І знову ж таки кожен обирає для себе той, який для його умов є найбільш оптимальним. Той, який дає найменші втрати при всиханні, там, при гнитті, можливо, поїданні мишами чи ще щось. Я у моїх умовах для мого погріба обрала спосіб зберігання у харчовій плівці. Випробувала так, що найкраще зберігається. Менше з тим, завжди рік на рік не приходиться, температура і вологість в погрібі буває різна, хоча якраз зберігання в плівці і е, робить капусту менш залежною від ось цих умов, скажімо, вологості. Є наукові дослідження про результати такі зберігання в плівці, які вказують на найменші втрати. І дійсно для мого погріба це найкраще.
Хоча зберігаю кількома способами. Мої батьки виривали капусту прямо з корінням, бо той погріб, який був у них на той час, а жили вони на Чернігівщині, якраз був придатний для такого способу зберігання. Кілька капустин я так зберігаю просто з дослідницькою метою. Ну, поки що цей спосіб дає результат нормальний. Недолік у ньому той, що я не можу опустити зріз качана у солону воду, як я роблю це із тієї капусти, яку зрізаю з кореня. Така обробка солоною водою знищує тих шкідників, які могли причаїтися ось там біля основи качана, залізти туди. Це може бути гусінь, це може бути слимак якийсь, розчин солі одновідсотковий, це сто грам на десять літрів води. Він е, знищує всіх тих, хто там причаївся. І від такої обробки ці шкідники або ж одразу потрапляють у цю солону воду, або, залишаючись під листком біля основи качана, вони муміфікуються, але перестають наносити шкоду качанові. Далі, після такої обробки, ось такого вмочування в солоний розчин, капуста лежить ще, скажімо, там добу, і далі я її е, розподіляю за способами зберігання. Одну замотую в харчову плівку. Необхідно зробити три-чотири, як мінімум, оберти плівки. Причому треба намагатися витіснити все повітря, яке там може залишатися під плівкою. Тобто якомога щільніше обмотувати капустину. Комусь може здатися, що обмотування плівкою не дасть гарних результатів зберігання, але я доволі довго вже зберігаю так капусту, доволі багато років. Крім того, кілька років тому мені трапилися результати дослідження про наслідки зберігання капусти в плівці, і вони, в принципі, збігаються із моїми такими собі висновками пересічного городника. Звичайно, можуть бути нюанси. Якщо закласти у плівку капусту, яка вже підгниває, яка вражена якимось бактеріозом судинним або ще чимось, то капуста, звичайно, буде псуватися, і так би вона псувалася без плівки, і з плівкою буде псуватися. Якщо ж голівка не вражена нічим, то все-таки зберігання у плівці дає непогані результати, тому що якщо починає псуватись капуста, то вона псується сама і не передає свою інфекцію сусідам, але при цьому вона не всихає. Хоча не всю капусту так зберігаю, капусту, яка має незначні пошкодження, залишаю зберігати просто в ящиках і для цього стелю картону. Якби в мене були в великій кількості якісь дерев'яні полиці, просто б розклала на полицях зрізом донизу. А так кладу в ящик, на дно якого кладу шматок картону.
Для того, щоб конденсат, який може на ящикові пластиковому там збиратися, був би вбирався картоном. Звичайно, за цією капустою треба спостерігати, вона довго зберігатися не буде і піде на переробку. Частину такої покоцаної капусти я вже заквасила за тим рецептом, який, про який розповідала в одному з відео. А за цією капустою буду спостерігати і використовувати її в першу чергу. До речі, коли я не зможу використати капустину цілу за один раз, а вона цього року є і велика, є і менша, то буває так, що я її шинкую всю і ось таку нашинковану кладу в поліетиленовий кульочок і складаю в морозилку. Далі використовую чи то в борщ, чи то тушити, але не розморожуючи, просто одразу кидаючи таку ж замерзлу в каструлю або на сковорідку, і тоді вона прекрасно готується так, якби готувалася і свіжа, можливо, трошки швидше. Ну, а решту капусти я складаю теж у ящики, але вже обмотану поліетиленовою плівкою. Так само зберігаю і червонокачанну капусту. Частину з неї ми вже з'їли, бо дуже добра в салатах вона. Як зберігатися буде, не знаю. Випробую, тому і її з'їдаємо першою, бо вона, крім як в салати, мною поки що ніде не використовувалася. А частину капусти буду зберігати на полиці. Дерев'яна полиця, але теж проклала туди шматок картону, щоб капустина не торкалася до стіни, щоб вона провітрювалася. При цьому, якщо зберігаєте капусту просто ось в зрізаних качанах, нічим не замотуючи, просто на полицях, то варто залишати сантиметрів два-три качана, бо ще десь приблизно місяць, а може трошки довше, капуста буде споживати ті поживні речовини, які є у цьому качані. І в цей період, коли її метаболізм працює ще, ну, нібито на нарощування качана, то деструктивні процеси будуть трошки сповільнені. Тому ось таких два-три сантиметри варто залишати, якщо ви зберігаєте просто на полицях капусту. При іншому способі зберігання капуста трохи таки всихає, хоча зберігається вона непогано, а саме зберігається догори дригом, коли підв'язати її за качан і повісити на якийсь гачок, на, ну, будь-що у вас є. У мене тут натягнутий трос. І ось так я кілька качанів вішаю сюди, не обриваю ось це зовнішнє листя укривне, і воно поступово підсихає і захищає капусту. Але при цьому, звичайно, капуста трошечки всихає. Але такий спосіб теж має місце бути, хоча шкідники, які там можуть залишитися, можуть пошкодити капусту. Але як варіант, якщо є у вас такі можливості, теж можна випробувати. На мою думку, рік на рік не приходиться, і тому треба використовувати різні способи зберігання. Звичайно, якщо якийсь спосіб дає вам безумовно стабільно гарний результат, то від добра добра не шукають. Якщо це зручно, якщо зберігається гарно, то тоді, звичайно, І використовувати такий спосіб треба. Якщо ж ви поки не обрали свого способу, ви можете випробувати будь-який із тих, про які розповіла вам я. До речі, обмотаною в плівку капуста добре зберігається на балконі, але при цьому треба взяти якісь картонні ящики, куди її скласти, і коли будуть якісь значні приморозки, то вкривати її якимись ковдрами. Така, такий спосіб зберігання, я думаю, може мати місце, тому що зараз капуста ще дешевша, чим довше вона зберігається у овочесховищах, тим вона стає дорожчою, і тому запастися якоюсь невеликою кількістю капусти варто ще з осени. Можливо, не зараз, трошки пізніше, але варто. Тож такий спосіб зберігання в плівці на балконі, в картонних ящиках, з можливістю потім укривати її, це один із допустимих способів. Поки я займалася силовими вправами з капустою, вже й стемніло, тому я на цьому з вами прощаюся і гарних вам врожаїв. А ця представниця капустяної родини, капуста кейл, буде зимувати на грядці. Можливо, хтось знає, як її смачно приготувати. Підкажіть, будь ласка.